Мене звати Андрій, я народився в селі Піщаному. Я тут родом із Піщанської громади, виріс там, жив тут, отримав кілька вищих освіт в політесі, інженер-електромеханік, менеджер-економіст. Працював вже, наприклад, на п'ятому курсі, я вже працював на заводі «Ампер», інженером-конструктором. І потім пішов, пішов мій кар'єрний зріст на Полтавський ГОК. І потім ще був досвід підприємця, ФОП в мене був, потім закрився. І потім настала війна велика. <laughs> Дивіться, наприклад, я до цього не служив в армії. В сімнадцятому році я став на військовий облік в нашому військкоматі, отримав військову спеціальність та звання солдата. Це я співпрацював з ротою охороною міста Кременчук. Це, це був костяк батальйону сто сорок п'ятого майбутнього. З Проценком тоді співпрацювали, тренувалися і, наприклад, їхній досвід, який я там отримав, мені врятував життя ось буквально півтора роки тому, може рік тому. Я зустрівся з групою і ми відпрацьовували тоді роботу на блокпосту, наприклад, в військкоматі в сімнадцятому році.
Мгм.
І навики тієї роботи дуже знадобились мені тоді, бо тоді люди діяли так, як нас вчили. Ну, а з двадцять другого року я пішов добровольцем в сто сорок п'ятий батальйон сто шістнадцятої бригади Т Р О, стрільцем.
Мгм.
А потім, так, звичайно.
Це було ваше власне бажання?
А, так як військкомат сказав, що я в армії не служив, і <laughs> то в бойову частину, як тоді сказати, тоді було розділення на Т Р О та З С У ще, а, то сказали, що там всі штат забитий, спробуй себе в Т Р О. Так як я вже проходив з ними тренування, вони мене залюбки взяли, а я продовжив там службу. Потім була мінометна батарея, це було прекрасно, я освоїв е- практично все в мінометній батареї. Починав з роботи з бусолі, так як я мав дві вищих освіти, мені зразу дали бусоль.
А що це таке?
Це для позиціювання гармати і потім коригування вогню.
Т Р О.
Ну, наш підрозділ спочатку відправився на кордон з Сумщиною. Це... <laughs> От якщо запитати, що саме було страшне, то це було стояти в нічному чергуванні на кордоні, знаючи, що росіяни до тебе доберуться швидше, ніж наше підкріплення або евакуація. Тому що в них це двадцять, кінець двадцять другого чи, чи, чи зима, я пам'ятаю, що зима.
А це який рік був?
Тобто, мабуть, початок двадцять третього, кінець двадцять другого.
І що вам тоді допомагало?
Мені, то як просто переборов цей страх та й все. Це, це навпаки, цей пережитий досвід допоміг далі. Бо потім у нас були різні Донеччина, Ну, ми пройшли, наш підрозділ пройшов практично всі цікаві моменти Донеччини, Донбаса.
Тобто ви на Донеччині, Донбасі.
Да, Торецьк, що там, Торецьк, після Торецька поїхали в сторону Бахмута. Коли там було популярно, росіяни штурмували, як його, Новомихайлівка село біля Курахова. Теж там побували. Хлопці деякі були в Бахмуті, я не був, Авдіївка, я був поряд в селах, ну, мій підрозділ.
А ви одружені, у вас є діти?
Одружений, троє дітей.
Ух ти!
Так, я відвоював три роки і скористався правом звільнитися зі служби по трьох дітях. В березні місяці я звільнився зі служби.
Якого року?
двадцять п'ятого. Перше, що я зробив, це замовив саджанці малини і в квітні місяці я вже їх висадив.
А чому малина саме?
Ну, так, вирішили з дружиною, провели мозковий штурм, яка культура найбільш підходить. Вона мені відгукнулася тим, що теоретично в майбутньому можна її збирати комбайном. Тому що та ж сама полуниця, вона доволі схожа по своїй ідеології. <laughs> Ягода. Проблема в тому, що вона дещо швидше, та, ну, вона швидко псується, та і та культура, але комбайном не вийде її зібрати малину.
А це велика якась, не три кущі, а це скільки кущів і де ви їх висадили?
Ні, дивіться, я висадив першу тестову ділянку, десять сотих, шість сортів, для того, щоб відібрати, що мені сподобається.
А де це у вас така земля своя власна є чи?
В піщаному, в піщаному у батьків. Я в них відібрав огород, <laughs> взяв оренду.
Ага.
<laughs> Взяв оренду огород і висадив першу ділянку тестову. Отримав перший врожай в цьому літу, літом, провели дегустацію, вибрали потім сорт, який ми будемо масштабувати. І от
І який це сорт виявився?
Мапема.
А як інженер, ну ви так інженер-технар, да, знаєте стільки багато про...
Так.
А, да.
О, це цікаво. Це тому, що зараз у нас є країни-донори, нам допомагають. Допомагають відновлювати економіку, працювати з, суча... з е, різними верствами населення. Тобто дуже допомагають, як це правильно сказати, е, категоріям населення з категоріями вразливості. Багатодітні, люди з інвалідністю, В П О, ветерани. Вони проводять навчання. Я пройшов кілька навчань. Одне з них, наприклад, про те, як отримувати гранти, як заповняти грантові заявки.
А де таке навчання ви пройшли?
Вони були онлайн. Наприклад, по цьому гранту, який дають в нас в центрі зайнятості, який є робота, по, як... по отриманню якого ви маєте працевлаштувати людей. От, наприклад, був Центр освіти для дорослих перший.
Це, здається, Запоріжжя.
Ви сиділи, щось шукали, да, для, для цього, да?
Так, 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 так.
І знайшли той, що...
Зареєструвався. І я їм підійшов, так як я ветеран, вони були готові мене навчити. Вони, до речі, всіх вчили, просто що для мене це було безкоштовно, для інших е, груп. Це було там якийсь символічний внесок. І вони проходили, вони навчають, там був, здається, двохтижневий курс по навчанню, як заповнювати грантові заявки, що хочуть від вас почути, як правильно це робити. Бо інколи у людей гарна ідея, але вони не можуть донести її. І відбувається оце нерозуміння, тому що є певні вимоги, і на них потрібно зауважувати.
Мгм.
Також багато навчань по е, вирощуванню. От, наприклад, я пройшов навчання «Поле можливостей». Це для ветеранів та членів.
Це державне?
Ні, це від громадської організації.
Ні?
Чесно, не пам'ятаю, хто спонсорує. Там мені допомогли розібратися з цим. Більше, більше того, вони допомогли мені знайти і оплатили послуги ментора по малині, також ментора по часнику. І ці люди мені допомагають, вони проводять навчання. Ну, плюс ще є багато в відкритому доступі, в нас же ж багато спілок. Спілки викладають оці свої лекції, звіти по сортам, по вирощуванню. І, отже, це велика, це своє ком'юніті, і вони раді зустріти нових членів, тому що це розвивається. Ринок малини, він неосяжний, він величезний, тому що на даний момент ми не є лідерами в експорті малини.
А це у вас скільки, скільки гектарів було малини, ви сказали?
Бо я посадив десять сотих тестових, і в цьому році я висадив ще вісімдесят сотих.
Ага. А. А хто вам допомагає опрацьовувати це, поливати?
Поки що я сам. Але ж я тільки зараз проводжу висаджування.
Це ж
На весну у мене два буде два працівника. Малина – це те, що я ще висадив часник. У мене часник висаджений п'ятсот кілограм, а часнику рокамболь. Це доволі, считаю, вважається елітним часником. І вся надія на те, що він вродить, і це допоможе мені підтримувати штани до врожаю спаржі.
Куди ви ту малину, чесник е, продаєте чи як?
А, дивіться, мені пообіцяли з допомогою реалізації, якщо я її не зможу реалізувати, спілка часниководів України. І вони допоможуть мені з реалізацією. Партнер, з яким ми заключили меморандум на співпрацю, вони в мене готові, у них там п'ять закладів, і вони готові в мене купувати свіжу та морожену малину. В принципі, це допоможе мені пережити двадцять шостий двадцять сьомий рік, ну, в плані заробити кошти і дивитися в майбутнє. А майбутнє – це дуже гарна культура спаржа, тому що найближчі сім років, шість, можна сказати, вже шість, десь орієнтовно на шість років, це буде а, культура, яка розвивається в Україні.
Е, нюанс спаржі в тому, що вона довго росте. Тобто я в двадцять шостому році її посаджу, в двадцять сьомому році це п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків від врожайності, двадцять восьмий рік це половина врожайності, і лише там десь на двадцять дев'ятий рік вона вже виходить на дев'яносто, можливо, сто відсотків врожайності, в залежності від погодних умов.
Угу.
А з гектара спаржі це десь п'ять тонн, п'ять тонн спаржі по, на даний момент там двісті-триста гривень за кілограм.
Так, а тепер розкажіть тоді про те, як ви знайшли той грант, чи як ви подавалися, чи важко було подаватися, чи ну, якісь е, взагалі такі фактори.
Це все доволі такі цікаві історії, якби це <laughs> як в фільмах, коли одна подія тягне за собою іншу подію, одна зустріч тягне за собою другу зустріч.
Угу.
А коли я проходив навчання, також я зачепився за... Познайомився я з таким е, спаржеводом, як Павло Булгаков. Він мене консультував взагалі в нішових продуктах. Він спеціаліст по нішовим продуктам. Він виносив свою ідею про малину, часник, і він мені сказав, а чому не спаржа? Де він, як кажуть, як кажуть мої знайомі протестанти, ми сіємо, а Бог пророщує. От він посіяв, і через півроку його ідеї у мене все-таки проросли, тому що а, склалась така ситуація, що я взяв, я планував на полі висадити малину. Але я подивився, що є ділянки, які не обробляються, огороди людей. Я взяв п'ять огородів, і цього вистачило, щоб висадити ту малину, яку я хотів.
Угу.
Зараз в мене там ділянка засаджена малиною. І, відповідно, в мене залишилося поле півтора гектара в моїй власності моєї дружини, це паї, для обробки. Я подумав, що це чудове рішення для вирощування спаржі. Тому що якби в мене вже на даний момент, якби я обзавівся деякою технікою, мотоблок, навісне обладнання, тобто там є чим його обробити.
Угу. Це грант, державна програма, да, для ветеранів чи
Це так від Українського ветеранського фонду, які співпрацюють з Міністерством ветеранів, вони допомагають масштабувати бізнес. Тобто у мене на даний момент вже був ФОП, у мене вже була техніка, яку я закупив, у мене були вже висаджені культури, і на базі цих культур я можу масштабуватися.
угу.
Тобто,
Були умови для того, щоб отримувати, ні?
ні, таких умов немає. Взагалі, цей грант, він доволі, як як це правильно сказати, можна було сказати, що він простий, але я не думаю, ну, там подавалося, здається, три тисячі чоловік, чи щось таке, чи чотири.
і отримало кілька сотень. То я б не сказав, що він простий, але він доволі... Ви можете там подаватись на будь-що. Якщо ваша ідея буде вартою цього, вам допоможуть. Тому що я на даний грант подавався двічі. Перший раз моя ідея не зайшла.
З спаржею теж, з іншою, да?
Ні. Ні, з іншою малинка, я хотів трактор, саджанці.
Угу.
Я подався, мені відмовили, я сам це зробив, відповідно. І подався вже під кінець року на, а, з ідеєю спаржі. Я зібрав команду. Однією з важливих умов даного гранту – це команда, яка тебе підтримає. А спаржа – такий продукт, який готується, може готуватися а, після шокової заморозки. Ну, якщо інші культури необхідно розморозити, то спаржу готують заморожену і кладуть окроп або запікають, що з нею необхідно зробити, не розморожуючи.
Угу.
Тоді вона на смак не втрачає оцих своїх ноток смаку, а шокова заморозка, вона ж допомагає зберегти всі смакові якості продукту та цінні поживні речовини.
Ви подали пакет документів, да?
Так.
І чекали скільки? Відповідь, ну скільки розглядалася ваша пропозиція?
О, там же був ще ж захист. Це, по-перше, необхідно зібрати пакет документів. Для непідготовленої людини, я думаю, це виглядає доволі страшно.
Да, да, так і є.
<laughs> А, да. Але так як подавався другий раз, це вже не було проблемою. Єдине, що в мене змінилося, необхідно було оновити документи і попрацювати з командою. Резюме команди, тобто
А хто має бути членом цієї команди?
той, хто вам потрібен.
А хто вам потрібен?
Ну,
Для мене це потрібен трактор якийсь там, чи людина, яка буде там обслуговувати цю ділянку. <coughs> А взагалі-то хто? <coughs> Вибачаюсь.
я думаю, абсолютно ви зможете стати партнерами моїми, якщо я буду вказувати, що моя соціальна роль в даному проєкті буде популяризація фермерського господарства, фермерського господарства серед ветеранів та осіб переміщених, тобто В П О.
Угу, угу.
І якщо я вкажу, що я буду проводити, створю YouTube канал, канал в Тіктоці, і ми будемо щодня викладати відео, як я працюю, як ми це все робимо, то так, ви тоді станете членом моєї команди.
Це така умова для цього гранту, да, щоб популярні?
Ні. Це не є, це, дивіться, ви можете податися з будь-якою ідеєю.
Ну, розкажіть. Так.
І вже журі, конкурсна комісія, приймає рішення, варта вона чи ні, принесе вона користь чи ні.
Так. Угу. Яку, яку саме користь? Про що йдеться? Про гроші, доход, чи це буде, як ви кажете, популяризація, чи це буде...
От будь-який з цих пунктів. Тобто це буде гроші, економічний зріст громади, Популяризація. Тому що з однієї з умов даного гранту є звітування в соцмережах, тобто показувати, що я роблю.
Угу.
Тобто, що я є, що я працюю, що грантові кошти використовуються, адже на даний момент дуже багато грантових коштів державних, плюс країн-донорів використовується в нас в країні. І люди просто в це не вірять, що вам можуть за гарну ідею дати кошти. Зараз вимога – це, щоб ви дійсно працювали по цьому напрямку і були чесними, прозорими.
А ще є такі умови щодо створення робочих місць. Чи ви маєте створювати ці робочі місця, якщо ви подалися?
Так. Це не обумовлено договором, що, але у мене буде дві людини найманих на березень місяць.
Допомагати вам саме з е, спаржею, з усім.
Так. Ні, з усім. Так.
Угу. Тобто у вас буде продовжуватися малина, часник і е, спаржа, да?
І плюс на зиму я хочу тепличку. Тому що люди будуть працювати взимку теж.
А в тепличці що буде?
А, салат айсберг – це перше, що необхідно. Я ж моніторив ринок, яка є потреба. То салат айсберг, він доволі такий зараз стає популярний продукт. Вдома люди його ще мало використовують, це більше заклади, тому що це він доволі свіжий, хрусткий.
Угу. Угу.
Даного продукту є один нюанс, він погано зберігається. Тобто перевозити його звідкись і довго зберігати на кухні не вийде, він дуже швидко псується. Відповідно, дуже добре, коли він вирощується поряд.
А я можу запитати, яку суму гранту ви отримали?
Півтора мільйона.
А це буде, я так розумію, частинами, да, надходити вам?
Я, в залежності від того, як ви заповните свою заявку. У нас там є бюджет, кошторис, де ви вказуєте, як ви будете витрачати ці кошти, то на даний момент вони вимагають, щоб не обманути, здається, двадцять п'ять відсотків. Ну, перші три місяці ви можете використати двадцять п'ять відсотків гранту, а далі вже за потреби.
Ми говоримо про гривні, правильно?
Гривні, да, да, да.
Угу.
двадцять п'ять відсотків від гранту, тобто там е, обмежена сума півтора мільйона. Ви можете взяти менше, більше вам не дадуть. Ще є умова е, бажаної співфінансування. У мене в моєму проєкті заложено співфінансування двадцять чотири тисячі на даному зі спаржі. Тобто я маю на рахунок проєкту, який, рахунок, який я відкрив, власний рахунок, який я відкрив під даний проєкт, а, внести ці кошти і потім їх витратити разом з коштами проєкту.
Угу. Тобто півтора мільйони плюс ваші кошти.
Да, да, да.
Угу.
Більшість проєктів, більшість грантових заявочок, більшість грантових проєктів дуже позитивно відносяться, коли ви вносите свій внесок.